Північноатлантичний договір, статті 10 та 11. СТАТТЯ 10. Сторони можуть за одностайною згодою запросити приєднатися до цього договору будь-яку іншу європейську державу, здатну втілювати у життя принципи цього договору і сприяти безпеці у Північноатлантичному регіоні. Будь-яка запрошена таким чином держава може стати стороною у цьому договорі шляхом передачі свого документа про приєднання на збереження урядові Сполучених Штатів Америки. Уряд Сполучених Штатів Америки повідомить кожну із сторін про депонування у нього кожного такого документа про приєднання. СТАТТЯ 11. Цей договір повинен бути ратифікованим, а його умови виконуватись усіма сторонами згідно з їхніми відповідними конституційними процедурами. Ратифікаційні грамоти у найкоротший термін мають бути передані на депонування уряду Сполучених Штатів Америки, який повідомить усі інші сторони, що підписали цей договір, про кожне депонування. Договір набуде чинності для тих ратифікаційних грамот більшості сторін, які його підписали, у тому числі ратифікаційних грамот Бельгії, Канади, Франції, Люксембургу, Нідерландів, Великобританії та Сполучених Штатів Америки, а для інших держав він набуде чинності з дати депонування їхніх ратифікаційних грамот. Договір набув чинності 24 серпня 1949 року після депонування ратифікаційних документів усіх сторін, що його підписали.